Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо другий урок розв'язування завдань з повними квадратними рівняннями, тобто опираючись на формулу дискримінанта та формулу коренів квадратного рівняння. Давайте їх пригадаємо, ми зараз їх будемо активно використовувати. Для того, щоб порахувати дискримінант квадратного рівняння, ми повинні другий коефіцієнт піднести до квадрату та відняти добуток 4 старшого коефіцієнта та вільного члена. Це тільки дискримінант. А далі пригадаємо формулу х першого та другого, тобто коренів, протилежне число до другого коефіцієнта, плюс або мінус корінь із дискримінанта, точніше не або, а плюс і мінус. Для двох випадків одразу пишемо, і поділити на все це на 2а. Щоб ми кожного разу його не переписували, цю формулу, ми в ній будемо підставляти значення зараз. Отож, почнемо з номеру 638. Нагадую, ми працюємо за підручничком Мерзляк. Розглянемо декілька рівнянь з номеру 638. Ну, пропоную розглянути друге рівняння та п'яте. Спочатку розв'яжемо друге рівняння. Для того, щоб зрозуміти, що це дійсно квадратне рівняння, нам спочатку треба його спростити, тобто звести до того вигляду, який має повне квадратне рівняння. Для цього розкриємо формулу квадрат різниці. Далі згорнемо формулу різниця квадратів, зведемо подібні доданки, тільки потім приступимо до дискримінанту. Отож, матимемо 4х до квадрату, то 16х квадрат. Ще раз скажу, ми розв'язуємо друге ось це рівняння. Я одразу почала зі спрощення. Потім мінус подвоєний добуток 4 на 3 – 12, і ще подвоюємо 24 таких х. Та плюс квадрат другого числа 3 до квадрату 9. Далі додати, розкриємо формулу різницю квадратів. 3х мінус 1 та 3х плюс 1 збираємо як 9х квадрат, відняти одиничку, дорівнює 9. Далі зводимо подібні доданки, рахуємо. 16 та 9 – 25х до квадрату, далі мінус 24 таких х, далі 9 зліва та справа у нас зникатимуть і залишається мінус одиничка дорівнює 0. Отож, старший коефіцієнт у нас дорівнює 25, далі другий коефіцієнт дорівнює мінус 24 і вільний член дорівнює мінус одиниці.
Порахуємо дискримінант. Дискримінант дорівнює 24, точніше мінус 24, правильно сказати, до квадрату, просто цей мінус під квадратом зникає, відняти 4 помножене на 25 та ще помножити на мінус одиничку. Можна написати помножити на мінус 1, а можна зробити так, як я. Одразу напишу плюс четвірочка і помножу на 1. Рахуємо 24 до квадрату 576, додати 4 на 25 – 100, отримуємо 676, і так як я радила в іншому відео попередньому, краще за все одразу записати, чий це квадрат. Це 26 до квадрату. Отож, далі використовуємо формулу х першого та другого коренів квадратного рівняння, мінус b, тобто 24. Далі плюс-мінус, щоб не писати корінь із 676, ми одразу напишемо 26. Бо корінь з 26 до квадрату буде, звичайно, 26. І поділити на 2а, тобто 2 помножене на 25. І тепер порахуємо окремо перший корінь з використанням суми чисел в чисельнику, а другий – різницю. 24 додати 26 буде 50, і в знаменнику ділимо на 50, отримуємо одиничку. Другий корінь 24 відняти 26 буде мінус 2 та ділимо на 50. Після скорочення отримуємо 1 25. Ще можна це представити як мінус 0,4. Бо 1 четверта, пам'ятаємо, це 0,25, а відповідно 1 25 буде 0,4. Отож, коренями даного рівняння є два числа – одиничка та мінус 0,4. Далі розглянемо аналогічно наступне рівняння п'яте. Знову ж таки, зведемо його спочатку до більш стандартного вигляду. Запишемо, розкриємо дужки, тут немає ніякої формули, х до квадрату, далі мінус 8х, додати 7 на х 7х, 7 помножити на мінус 8 буде мінус 56, з першими двома дужками розкрили, розібрались. Далі розкриваємо наступні дві дужки, але тут зверніть увагу дуже уважно. Перед дужками стоїть знак мінус, тобто всі знаки, які ми будемо зараз отримувати при множенні, змінюємо на протилежні. 4х на х, 4х до квадрату, уже від'ємне. Далі 4х на мінус 2 має бути мінус 8х, ми змінюємо на протилежний, плюс 8х. Далі має бути плюс 1, ми пишемо мінус 1х. І 1 на мінус 2, мінус 2, ми пишемо плюс 2. Дорівнює все це мінус 21х. Так, тут трішки маємо відділити.
Далі зводимо подібні доданки. Рахуємо спочатку квадрати старшої степені х квадрат мінус 4 таких х до квадрату буде мінус 3х до квадрату. Далі мінус 8х додати 7х. А, ось тут навіть ще краще можна мінус 8х та плюс 8х протилежні числа взаємознищити, порахувати тільки 7х. Далі мінус х буде 6х, та додати ще 21х, який перенесемо справа. 6х додаємо 21х буде плюс 27 таких х. І мінус 56 залишилось та плюс 2, тобто мінус 54. Дорівнює все це нулю. Мені здається, що тут всі коефіцієнти діляться на 3. І якщо є така можливість, дуже рекомендую зменшити коефіцієнти, легше буде рахувати. Ділимо абсолютно в кожен доданок цього рівняння на мінус трієчку. Ще й знак першого коефіцієнту зміниться. Отримуємо х квадрат мінус 9х. Тепер знак зміниться на плюс, і це буде 18 дорівнює 0. Є така чудова теорема Вієта, про яку ми поговоримо на наступному уроці. Хто хоче дізнатися, ставимо лайк і підписуємося. Далі, ми поки що це можемо розглядати тільки за дискримінантом. 9 до квадрату – це другий коефіцієнт. Знову ж таки, я не переписую цю формулу, бо я ось тут виписала щойно всі формули, які нам знадобляться. Мінус 4 множу на перший коефіцієнт, який дорівнює одиниці, та 18 – це вільний член, дорівнює 81. Відняти 18 множимо на 4 – 72. Ура! Гарне вийшло число 9. Ми одразу можемо вказати, чий це квадратик. Тобто це квадрат трійки. Отже, рахуємо х перше та друге. Якщо дискримінант, нагадую, додатній, то у нас все чудово вийде, у нас буде два різні корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, це означає, що два корені, але однакові, або ми говоримо один корінь. А якщо дискримінант від'ємний, це ще приємніша ситуація, далі рахувати нічого не потрібно. І ми кажемо ура! Дорівнює. Беремо другий коефіцієнт з протилежним знаком. Другий у нас мінус 9, а ми беремо з протилежним, буде 9. Далі плюс-мінус трієчка. І ділимо все це на 2а, тобто на двійку, бо старший коефіцієнт одиниця. Рахуємо окремо х перше та х друге. 9 додати 3 – 12, ділимо на 2 – 6. 9 відняти 3 – 6, 6 ділимо на 2 – 3. Отже, два корені даного квадратного рівняння 6 та 3. Далі розглянемо наступне завдання.
Дане завдання теж зводиться до квадратного рівняння, але спочатку треба взагалі отримати хоча б якесь рівняння. Давайте проаналізуємо завдання номер 641. Знайдіть периметр прямокутника, площа якого дорівнює 70 см в квадраті, а одна зі сторін на 9 більша за другу. По факту це задачка з геометрії, але, як бачимо, уже не один раз ми зіштовхуємося з завданнями саме квадратними рівняннями в геометрії теж. Тому позначимо одразу, наприклад, ширина у нас буде х, а довжина на 9 більше, тобто х додати 9. А площа, їхній добуток ширини та довжини, ось ця вся площа, у нас дорівнюватиме 70. Тому на основі площі прямокутничка маємо рівняння. Х помножити на х плюс 9, ширину на довжину, дорівнює 70. Розкриємо дужки, зведемо, тут немає що, в принципі, зводити, перенесемо просто все в ліву частину, зведемо до стандартного вигляду, дорівнює 0. І знову ж таки за дискримінантом, цього разу він у нас ось тут записана формула, але я думаю, що більшість із вас уже пам'ятає цю формулу, знайдемо корені цього рівняння. Але так кортить одразу сказати, які вони будуть, дочекаємось наступного уроку. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто 9 до квадрату 81, ось цей коефіцієнт в квадраті, дев'яточка. Далі мінус 4 маємо множити на одиничку, старший коефіцієнт, та на мінус 70. Одразу пишу плюс і 70. Тобто 81 додати 280 буде 361. І дуже корисні знання, які ми отримали в алгебрі про корені, говорячи, це у нас квадрат, це, звичайно, квадрат 19, 19 до квадрату. Далі, х перше та друге, так як дискримінант додатній, у нас два різних корені. Мінус b плюс мінус корінь із дискримінанту. Тобто другий коефіцієнт з протилежним знаком буде мінус 9, плюс мінус 19. І все це ділити просто на двієчку, тому що старший коефіцієнт одиничка. При множенні на 1 нічого не зміниться. Шукаємо х перше, далі х друге, мінус 9 додати 19 буде 10 других. Отже, ми отримали число 5. Мінус 9 мінус 19 ми отримаємо мінус 28.
І ділимо на двієчку, буде мінус 14. Так от ті, хто уважно попрацюють над наступною темою, будуть ці числа бачити одразу усно. Чому я 19 написала? Вибачте, діти, не 19. Не ці числа хотіла вказати, подивилася на 19, рефлекторно написала 14. Бо нам потрібно, щоб при множенні вийшло 70. Так, добре. Але якби ця задача була тільки б з алгебри і не мала ніякого під собою змісту з геометрії, то ми б от залишили дві відповіді. Це два корені квадратного рівняння. Але так як це задача з геометрії, і в геометрії ми не можемо виражати від'ємними числами довжини сторін, тоді розв'язком буде тільки п'ятірочка. Пишемо мінус 14 не належить, на жаль, до множини натуральних чисел. Отже, ширина у нас, ну, припустимо, А дорівнюватиме 5 см, а довжина на 9 більше, тобто 9 плюс 5 – 14 см. Рухаємось далі, розглянемо номер 43. Номер 643. Добуток двох послідовних натуральних чисел на 89 більше, ніж їхня сума. Знайдіть ці числа. Припустимо, я маю два числа. Перше та друге. Перше буде х, а друге, ну тут зведеться тоді, мабуть, до системи Y краще, да? Х та Y введемо. Знайти ці числа, значить, добуток двох послідовних чисел на 8. А, стоп, чому х та y? Вони ж два послідовні. Що означає два послідовні? Один за іншим, тобто їхня різниця буде одиничка. Отож, позначимо перше х, а друге х додати 1. А тепер відносно умови, що добуток на 89 більше, ніж їхня сума, складемо рівняння. Маємо рівняння, скорочено МР. Добуток х помножити на х плюс 1 на 89 більше за їхню суму. Значить, віднімемо тепер їхню суму. Х додати х плюс 1. І все це дорівнює 89. Далі розкриваємо дужки. Х на х до х до квадрату, додати х мінус х плюс х, 2х таких буде, та мінус одиничку. Також перенесемо справа наліво мінус 89 дорівнює 0.
Тобто х квадрат, далі зведемо подібні, мінус х від 1, х віднімемо 2 таких х, буде мінус х, та мінус 90 дорівнює 0. Знову дуже хочеться одразу сказати корені, але поки що ми цього робити не будемо. Рахуємо за дискримінантом. Зверніть увагу, другий коефіцієнт тут мінус одиничка, яку ми не пишемо, але знаємо, що вона там є. Тому буде мінус одиничка до квадрату, відняти 4 помножене на мінус 90, напишу плюс і 90. Отримаємо 1, додати 361. От нам сьогодні везе на число 3, ой, додати 360, це я вже усно додала одиничку. Везе на число 361. Це квадрат 19. Далі, х перше та друге знайдемо. Мінус b, тобто 1 уже з додатнім коефіцієнтом додати, відняти 19 і поділити на двічку. 2а, тобто 2 помножене теж на старший коефіцієнт одиниця. Перший корінь рівняння буде 19 плюс 1 – 20, ділимо на 2 – 10. А другий корінь він нас не дуже буде цікавити, але все ж таки порахуємо. Одиничка відняти 19 мінус 18, ділимо на 2 мінус 9. Так як ми шукали послідовні натуральні числа, пригадуємо, натуральні не можуть бути у нас від'ємні, то відповідь мінус 9 не задовольняє умову. Так і напишемо умову задачі. А решта можемо написати у відповідь. Так як перше число позначали х, то воно буде 10, а друге число, відповідно, послідовне і наступне за ним буде 11. І розглянемо ще одне завдання із номеру 645. Теж квадратні рівняння, але вони трішечки-трішечки будуть відрізнятися. Секундочку, щось я не подумала, що можна трошечки збільшити екран. Ну, нехай ж так буде. Розглянемо два рівняння, звідси перше та останнє. Одне візьмемо з дробовими, зі знаменником, а одне візьмемо з коренем. Перше рівняння. 2х квадрат додати, я перепишу так, корінь із 5х, щоб точно було видно, який тут другий коефіцієнт, та відняти 15 дорівнює 0. Знову ж таки, старший коефіцієнт 2, другий коефіцієнт корінь з 5, вільне число мінус 15. Дискримінант, пригадуємо, надію, що вже всі пам'ятають його.
Ну, перепишу, так як з екрану воно в мене зникло, b квадрат мінус 4ac. Підставимо значення b до квадрату. Якщо ми піднесемо корінь із 5 до квадрату, то це буде просто 5. Далі мінус 4 помножене на 2 та помножити на мінус 15. Лайфхак. Плюс ставимо і 15 дорівнює. Що ми матимемо? 5 додати 120. 4 на 2 – 8, 8 на 15 – 125. Ось тут число не буде повним чиїмось квадратом, але його можна буде порахувати окремо. Тому написати так хитренько через квадрат не вийде, а от записати корінь із дискримінанту дорівнює кореню із 125 можна, розклавши на два множники 25 та 5. Отримаємо 5 коренів з 5. Нам якраз таке число дуже буде допомагати. Пишемо х перше та друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта, який ми вже підготували собі, ділити на 2а. Підставляємо значення мінус b, то буде мінус корінь із 5. Далі плюс-мінус 5 таких коренів із 5 замість кореня з дискримінанта і ділити на 2а, то 2 на 2 – 4. Дорівнює. Рахуємо окремо. Давайте нижче напишемо. Х перше. Мінус корінь із 5 додати 5 таких коренів із 5. Буде 4 коренів із 5 поділити на 4. Отже, перший корінь рівняння – це корінь із 5. Тут така тавтологія, корінь символ і корінь як розв'язок рівняння. Х друге. Мінус корінь з 5 та мінус ще 5 таких коренів з 5 буде мінус 6 коренів з 5 поділити на 4. 6 та 4 можна розділити, буде мінус 1,5 коренів із 5. Обидві відповіді є розв'язками. Обидва корені є розв'язками даного рівняння. Далі розглянемо четвертий номер. Давайте пригадаємо. Колись я уже неодноразово говорила і запитувала, якщо нам не подобаються дроби, що ми повинні зробити? А дуже легкий прийом – помножити повністю все рівняння, от як ми сьогодні ділили на якесь там число, так само тут помножити, але на їх спільний знаменник. 3, 9 та 6 – дуже чудові числа, спільний знаменник 18. Домножимо перший дріб на 18, залишиться 6 додатковим множником. Другий дріб домножимо на 18, скорочується, залишається двієчка додатковим множником. Третій дріб помножимо на 18, залишається трієчка. Отож, матимемо 6 на вираз, тому я його беру в дужки.
Ми так хитренько позбулись від всіх знаменників одним махом. І двієчка помножити знову на вираз, тому знову в дужках. І дорівнює трієчка на вираз 5х мінус 1. Дробів немає, але дужки є, тому ми їх розкриваємо. 24х до квадрату. Далі додати 6х, відняти 2х до квадрату, відняти 34. І можемо одразу розкрити дужки, перенести вліво. 3 на 5 – 15 буде зі знаком мінус х. 3 на мінус 1 – мінус 3, перенесемо плюс трієчка. Чому? Бо в квадратному рівнянні всі абсолютно доданки у нас мають бути в лівій частині. Праворуч у нас має бути тільки нулик. Зведемо подібні. 24 мінус 2х буде 22 таких х. Так, відділимо перше рівняння від другого розв'язки. 22х до квадрату. Далі 6х відняти 15х мінус 9 таких х. Далі у нас мінус 34 додати 3 мінус 31 дорівнює 0. Якісь величенькі коефіцієнти, але, можливо, вийде якраз все нормально. Для цього ми перевіряємо дискримінант. Дискримінант дорівнює другий коефіцієнт. І так, А, Б, С. Другий коефіцієнт до квадрату, я одразу вже пишу 81, 9 в квадраті, мінус 4 на 22, та ще помножити на мінус 31. Одразу змінюю знак і пишу просто 31. Дорівнює. Рахуємо. У нас 81 додати. І тут потрібно 88 помножити на 31. Ми отримаємо 2728, додаємо 81, буде 2809, що є квадратом 53. Ну, тут, звичайно, тільки за допомогою кореня можна або розкладанням на множники дізнатися. Далі знаходимо корені х перше та друге. Мінус b, тобто буде 9, додати, відняти 53 і поділити на 2 помножене на 22. Так, цю, до речі, формулу можна розписувати окремо, окремо з плюсиком, окремо з мінусом. Я в цілях економії часу пишу її разом, а потім рахую тільки вже окремо. Х перше, 9 додати 53, 62 40 четверті, можна скоротити на 2 так точно. Буде 31 22, виділимо 1 цілу і 9 22. І х друге дорівнює 9 віднімемо 53, буде мінус 44 44. Тут набагато не цікавіше, а легше відповідь мінус одиниця. Тому корені рівняння будуть ось саме такими. А на сьогодні у мене все. Працюємо над домашнім завданням, виконуємо, тренуємося, бо це найважливіша, мабуть, формула для квадратних рівнянь. А вони будуть тепер у нас скрізь і в алгебрі, і в геометрії. Гарного дня, до побачення!